Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте травня сьогодні і сьогодні знову з вами Валерій Клочок, незважаючи на те, що неділя. Підбиваємо підсумки дня, що минув. Найголовніші події інформаційного дня готовий вам розповісти, тому підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, ну і, звісно, коментуйте. І обов'язково, друзі, долучіться до збору на окопний РЕБ для шістдесят шостої бригади. Ми вже там фактично добиваємо його цей збір. Залишилося зовсім трішки, трішки більше п'яти тисяч. Кожна гривня, дві, три чи п'ять будуть нам суттєво допомагати. Посилання на збір в описі під цим відео. Які ж головні події були дня, що минув? Ну, як на мене, це, звісно, перемога Усика. Ми хвилювалися за це, нам важливо зараз показати, що Україну перемогти не можна навіть на боксерському рингу. І це сталося, тому що суперник Усика був непростий. Не буду переповідати вам події, ви їх добре знаєте. Вся стрічка у соціальних мережах фактично забита в будь-якій саме цією перемогою, ми того варті. Друге, на що хотів би звернути вашу увагу, це про дискусію стосовно передачі Україні далекобійної зброї і права використовувати її для ударів по російських об'єктах на території тимчасово окупованої України і на території Росії. Ця дискусія ведеться, я про неї говорю ледь не в кожному відео, і це дуже добре. От, зокрема, сьогодні британський міністр оборони Грант Шапс зробив заяву у телеканалі Sky News і апелював до Німеччини, яка нам багато допомагає. Захищав Шольца, захищатиму. Але ракети дуже хотілося б від нього отримати. Зокрема, він говорить, що Німеччині варто було б передати в Україні далекобійні ракети «Таурус» і дозволити застосовувати їх по території окупованого агресором Росією Криму. Він вважає, що саме в Криму розташовано багато об'єктів, які їх треба знищити. Саме це буде серйозною запорукою успіху України у російсько-українській війні. А Німеччина має до цього докластися. Хоча, якщо сказати відверто, Німеччина, ще раз наголошую, нам суттєво допомагає. Уже ухвалено додаткове рішення, неформальне, про збільшення військової допомоги Україні, тому що Борис Пісторіус, це міністр оборони Німеччини, апелює до Шольца і каже, в мене гроші закінчились для України, давайте мені гроші. І таке рішення ухвалено. І уряд Німеччини виділяє додаткове фінансування для допомоги Україні. Тому діалог є. Питання ракет «Таурус», я думаю, що буде поки що обговорюватися. Шольц, як кажуть, боїться просто-напросто ядерних погроз Путіна, але згадаємо, що свого часу нам складно було з ним говорити про передачу, в принципі, зброї до України летальної. Згадайте, як Мельник його тролив то равликами, то ще чимось, але це питання зрушило з місця. Те саме буде з ракетами. Але мені видається точно не сьогодні, тому що в Шольца дуже серйозний аргумент: допомагайте хоча б стільки, як я, да? Тоді буде толку більше. Але далекобійна зброя нам вкрай потрібна. І е, дуже багато подій відбулося цієї ночі на Росії.
Наші дрони туди прилітали влучно, долетіли навіть до Ленінградської області. Мені, знаєте, що найбільше імпонує в цій всій історії змагальний процес між різними підрозділами Збройних сил України. Ну, от, до прикладу, між е, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони і загалом Збройними силами України. Вони нібито там позиціонуються, як ми от окремо, а Зе Се У окремо. І це окей, знаєте, така конкуренція між ними стосовно того, хто скільки більше знищить об'єктів на території Росії, які належать до військово-промислового комплексу, нам лише додає впевненості. І Ес Бе У також долучається часто до цих процесів. І от минулої ночі е- спецпідрозділи Головного управління розвідки здійснили атаку на Виборзьку нафтобазу в Ленінградській області. Це дуже далеко. Ті коментарі, які я читав від губернатора Виборзького округу, то він каже, ну, у нас щось тут е, хлопнуло, хлопок очередной. Говорить, спрацювала какая-то піротехніка. Ну, виявилося, що ця піротехніка спрацювала так, що загорілися ємності із пальним. І фактично Виборзька нафтобаза, ну, вона не те, що повністю виведена з ладу, але зазнала серйозного удару. Дрони ж Служби безпеки України та Зе Се У відпрацювали по військовому аеродрому Кущевська. Це безпілотники вразили також Слов'янський нафтопереробний завод у Російській Федерації. І по аеродрому безпілотники відпрацювали спільно із силами безпілотних систем Зе Се У. Тобто Ес Бе У спільно із Зе Се У працювали по аеродрому, де розміщені літаки Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять. Інформації про кількість знищеної військової техніки поки що немає, але те, що на Росії дуже збентежені такими атаками, і про це активно писали в телеграм-каналах, це на сьогодні очевидний факт. Так, так само, як і в ніч на дев'ятнадцяте травня, силами оборони було знищено морський тральщик Чорноморського флоту Російської Федерації проекту двісті шістдесят шість М «Ковровець». Я, знаєте, я скажу від себе, що помічаю, не так уже нас тригерять ці повідомлення, мовляв, ну окей, це вже стало буденністю. Але з іншого боку, це не трішки справедливо з нашої сторони, ну, можливо, я помиляюсь, ви напишіть, якщо я дійсно так, ну, відчуваю ці новини. Але е, та системна робота, яку сьогодні проводить і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, і Збройні Сили України загалом, засвідчує, що ми маємо суттєві важелі впливу сьогодні не тільки на Росію, не лише на Росію, а й на наших західних партнерів. Тому що риторика на тлі наших атак по Новоросійську, по аеропорту, по, а, перепрошую, по порту, по аеродромах військових на Росії, по нафтобазах навіть в Ленінградській області, ну, вони дійсно змінюють риторику з наших західних партнерів. Якщо вони ще вчора говорили, цього не треба робити, сьогодні вони мовчать. Більше того, вони говорять, давайте вже, мабуть, передаємо їм більше західної зброї далекобійної для того, щоб вони відпрацювали по Криму, аби там вивести з ладу і Кримський міст, і інші військові об'єкти, і врешті-решт завершувати цю війну.
Я, звісно, ну, хочу так думати, є в мене певні сумніви в цьому, тому що, слідкуючи за тією риторикою, яка лунає довкола саме підготовки мирних ініціатив, переговорної позиції України з Росією через треті країни, я робив велике оглядове відео вам сьогодні, можете подивитися його, то мені вказує на те, що Захід ще не готовий нам це передати, аби ми вибили росіян з території України. Але процес потрішку рухається, і це дуже добре. Так само, як він рухається в дуже такому цікавому напрямку стосовно інших країн, які підтримують зараз Росію. Не можу сказати, що хтось за цим стоїть. До прикладу, така цікава подія сталася. Гелікоптер у конвої з трьох осіб, де їхав президент Ірану Ебрагім Раїсі, зазнав аварії. Ізраїльські пишуть ЗМІ, що вертоліт нібито розбився, але от стало відомо, що Раїсі нібито живий. Точної інформації поки що немає, але це вказує на те, що от полювання навіть за такими високопоставленими чиновниками, які підтримують війну Росії проти, проти України, навіть сам президент Ірану, триває цей процес, і він, врешті-решт, може завершитися успішно. Раїсі повертався із Азербайджану, де він разом з Алієвим відкривав якийсь там об'єкт, був у нього з візитом, повертався назад, але ну, щось із гелікоптером сталося. Ну, так само, як свого часу, що сталося із літаком, в якому летів Пригожин із його компанією. Тому, дійсно, динаміка присутня, маю на увазі динаміка подій, яка і нам корисна. А, якби вона була спрямована саме в те русло, в яке нам потрібно, ну, в цьому напрямку і діють, як на мене, Головне управління розвідки, ес бе у, зе ес у загалом, відпрацьовуючи відповідні цілі на території Росії, демонструючи, що такі грізні катери, як Ковровець, коли колись були такою загрозою для НАТО, просто-напросто тепер знищуються, ну, не самою першою армією світу, як думали про нас раніше, а просто примітивно, банально, так, безпілотними катерами ударними Служби безпеки України. Ймовірно, а можливо і чимось іншим. Бо навіть і потяги останнім часом на Росії вантажні дуже активно йдуть під відкіс, сьогодні черговий десь там злетів. І на сам кінець, друзі, вам хочу додати одну цікаву вже новину з нашого з вами YouTube каналу. Я спробую взяти в практику, якщо ви не будете заперечувати, окремі коментарі, які мені, наприклад, подобаються більше, ніж інші, або просто мене зацікавили, коли ви коментуєте відео. От один із них був: «Іменем Фаріон заклинаю вас не оскорблять украинский язык и правильно говорить не випадок, а випадок». Ну, мені особливо це подобається, коли такі коментарі пишуть російською мовою. Окей, буду враховувати і на всякий випадок буду надалі дивитися уважніше, пильніше чи пильніше, пишіть як правильно, за тим, куди вставити наголос в українській мові, коли особливо мені радять це робити російською мовою. Не оскорблять український язик.
Російською мовою. <clears throat> Окей, друзі, врахую обов'язково. Пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!